Моєму сину двадцять третього лютого виповнилося двадцять дев'ять років. Ми саме з Маріуполя, корінні уродженці цього славного міста. Син був мобілізований у п'ятнадцятому році. До цього він працював на нашому металургійному комбінаті імені Ілліча. першого квітня при обороні нашого міста, на території міста, в центрі, в центрі нашого міста був щільний а, бо, бій. Як вчора хлопці мені розповіли, це був мінометно-артилерійський е, такий бій. І одна з мин а, розірвалася у ног мого сина, а, і цими осколками його, йому посікло всі ноги. І він помер саме там. Через годину мені зателефонував малий, мій менший син, який був поряд зі старшим сином. І він мені це розповів. Зараз знаходиться в Оленівці у полоні.
Воно символізує їх незламність, їх патріотизм, їх велике сталеве серце. Це їх свідомий вибір захищати в повній облозі Маріуполь, стояти до кінця. Це їх девіз, це їх вибір, який ми поважаємо. І це серце символізує нашу подяку їм і їх незламний дух. У мене син, вісім років Азову, прослужив в Азові. Він загинув.
Доки ми пам'ятаємо їх, вони зараз, вони завжди з нами. І зараз потрібно, е, зрозуміло, що зараз е, це і небезпечно з одного боку. Так? Ми бачимо, що відбувається. Ми повернулися геть в інший Київ. Ми побачили киян, які дійсно заряджають енергію і які випромінюють реально просто лють до ворога. І я пишаюся цими людьми, і я безмежно люблю їх. І, ну, реально, українці, ви, ви непереможні просто.
Вічна Україна! Вічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолитву! Помолитву!